Хочу привітати всіх знайомих і незнайомих, нові обличчя, які я тут бачу. І хочу сказати, що я тут представляю Українську раду бізнесу. Насамперед, трошки така коротка преамбула, для чого створена ця рада бізнесу і чому саме Асоціація платників податків там є. Ну, перше, я хочу сказати, що сама ідея об'єднання платників податків – це дуже важливо. Тобто не просто консультування людей, як правильно платити податки, не просто пояснення, допомога їм у виконанні їхніх обов'язків, да? Але також розуміння того, що платники податків мають стати суб'єктом, мають формувати податковий клімат, можливості для розвитку підприємництва в Україні, мають формувати під себе, для того, щоб була він-він ситуація і у держави, і у платників податків, і у суспільства, у всіх сторін нашого життя, у всіх учасників нашого суспільства. І от, об'єднавшись, ви робите дуже велику роботу. Але також є розуміння, і це розуміння приходить до всіх потужних асоціацій. На певному етапі ми розуміємо, що є потреба в просуванні економічних реформ, які виходять за межі компетенції однієї асоціації. І саме тому потрібно об'єднуватися. І от Асоціація платників податків, вона зробила, ну, таку, відіграла лідируючу роль в об'єднанні різних індустрій, різних профільних асоціацій, для того, щоб ми всі об'єдналися в Українську раду бізнесу, яка зараз налічує більше ніж 110 бізнес-асоціацій, серед яких одним із провідних на перших місцях є Асоціація платників податків. Українська рада бізнесу просуває разом з нашими учасниками, просуває ідею економічних реформ, перезавантаження державних інституцій, зміцнення державних інституцій для того, щоб вони були партнерами підприємців і платників податків, для того, щоб країна розвивалася економічно, для того, щоб прибрати всі бар'єри, дерегулювання, для того, щоб знайти найкращі міжнародні практики і втілити їх в Україні. І я хочу подякувати нашим колегам, вам всім за те, що ви навіть в умовах надзвичайного пресу війни не залишаєте це своє лідерство, тому що вас знають всі, вас дуже поважають різні індустрії. Ви є дуже потужною організацією, яка складається з дуже професійного керівництва і з дуже активних ваших учасників. І ви для нас потрібні, ви потрібні для країни.
Ви маєте насправді привітати себе зі своїм внеском і доцінювати цей внесок, тому що він є дуже великий, тому що ваша активність, ваша небайдужість, і ви знаєте, як показали міцність в умовах, я не хочу зараз тут зловживати питаннями, там економічний тил, це нівелює, знаєте, внесок нашої армії в перемогу, але ви показали витривалість і міцність просто в надзвичайних умовах. Ми можемо жартувати, що колись, знаєте, були потреби в кризових менеджерах, зараз ви всі кризові менеджери. Розумієте, це зараз ви показуєте просто надзвичайну потужність своєї організації, її стійкість і її тісний зв'язок з вашими учасниками, з вашими членами. Я хочу вам і надалі побажати тримати це лідерство. Ми на вас орієнтуємося. Ви для нас дуже потрібні, ви для нас дуже важливі. І я хочу вам всім побажати, кожному з вас індивідуально і організації загалом, успіхів, тривалості, віри і, знаєте, бути для нас таким самим орієнтиром, як ви завжди є. Дуже дякую.